Всім привіт, друзі!
Привіт!
Ви на каналі Івана і Юлії, і ми розповідаємо про своє життя і подорожі.
І подорожі,
Вітаємо вас з Пшемишля, з-під Пшемишля. Сьогодні другий день нашої виставової пригоди. В цьому відео ми розкажемо і покажемо, як ми провели ці вихідні.
які вони були насичені на події,
Так. І дивіться до кінця і дізнаєтеся, який же результат цих.
і всі подробиці.
Так, тому, друзі, хто не підписаний,
Обов'язково, тільки хотів, сонечко, нагадати, хто не підписаний, друзі, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео і залишайте коментар.
ми завжди раді новим підписникам, раді коментарям. Якщо щось цікавить або, можливо, маєте якісь поради, завжди, будь ласка.
Ну що, погнали? Ось так, друзі, виглядає підготовка Бурбоніка до наступних двох ще виставок.
До виставки. Треба покупатися, нашу шубку вичесати, висушити. І завтра до бою.
Так, собачка викупаний із шампунем, кондиціонером. Зараз буде відпілінгований щіткою.
Відпрасований феном.
Зроблена зачіска.
Все по-дорослому, друзі.
Угу. Повідрізаємо колтуни під вухами. Так, Бурбонік? Бо хтось любить на вухах собі утворювати колтуни під час самостійного сушіння.
Так? Ось така у нас робота перед виставове домашнє завдання. Бурбонік, а що ти робиш разом з палкою в ліжку? Чи ти вирішив, якщо тебе мучили і готували до виставки, то тепер можна? Бурбонік? Ось такий гарнюня у нас завтра їде. Наша виставка буде проходити сьогодні в Сілезькому воєводстві. І ми довезли до місця призначення нашого головного героя сьогоднішньої події.
Маленький чемпіон готовий.
Вистава буде в парку. Парк в Швірклянцю називається. Тут має бути ще якийсь палац, якісь водойми, фонтани. Все подивимося, покажемо. Бачимо вже, що там трохи далі приїхали люди і розпакували свої палатки. Нам ще 2 години, тому ми вирішили прогулятися.
Ось план цього парку, власне. Собака вечерю нам хоче вполювати.
Головне, щоб перед виставою в послід не вступив.
<laughs> Або не скупнувся випадково.
Його біла шерсть
Пену я не брала з собою.
з кольоровим качиним послідом не дуже міксується.
Ми його будемо виставляти тоді в категорії мисливських псів. Дуже класна локалізація сьогодні у нас проведення вистави в цьому парку. Такий великий став і багато людей сидять, рибалять. Дійсно, парк класний. Завдячуємо Бурбону. Без нього ми, мабуть, сюди б не потрапили, бо, в принципі, ніколи і не чули саме про цю локалізацію, про цей парк.
Так. Його існування для нас було загадкою. Але дійсно дуже гарно.
Там якась, мабуть, станція
Човникова.
Човникова, чи... А, я бачила Каякова, там щось писали в плані парку. Класно, друзі. Якщо ми вже перебуваємо тут, трохи подивилася історичних фактів про цей парк. Цей парк був розбудований ще в 17 столітті, і на його території знаходилось декілька палаців. На жаль, два з них, найбільших, було знищено в 1945 році і остаточно знесено в 1961-му, але залишився один палац, палац Кавалера. Не знаю, чому він так називається, може дізнаємося. І його можна відвідати. Ми сьогодні з собакою, у нас інші плани, але думаю, що ми хоча б побачимо його екстер'єр. Парк раніше належав німецькій родині. Зараз цей парк називається парк Швірклянцу і знаходиться в Сілезькому воєводстві Тарновського повіту. І ми вже наближаємось до території нашої вистави, пошукаємо наш рінг.
Чемпіон in the house. Все, собаки інші, бійтесь.
Сьогодні у нас суддя буде жінка з Норвегії. Якщо минулого разу у нас суддя була полька, то сьогодні буде з Норвегії. То подивимось, як норвеги оцінять нашого пса.
Британця.
Але хочу сказати одразу, що територія вистави, самої вистави, я не кажу про парк, набагато менша порівняно з попередньою. Вони всі відрізняються, бо кожен клуб, скажімо так, місцевий, який належить до асоціації кінологічної, це вони самі організовують, і вони всі між собою відрізняються.
А ось, друзі, і будинок кавалера. Він знаходиться позаду мене, поряд знаходиться просто кавалер, тому сподіваюся, що йому дістанеться гарна спадщина колись. Це, в принципі, єдина будівля, яка вціліла із замкового комплексу, і ось так вона виглядає. Якоїсь цікавої історії немає, але тим не менше дуже красиво.
Ще є трохи часу. Ваня і Бурбон будуть тренуватися.
Ну що, маленький?
За 10 хвилин починають перші інші породи вже виступати. А у нас ще є майже годинка.
Ну, браво! Браво! Дуже цікаво, що йому там пшикають.
Ну, щось пшикають, хоча в нього коротка шерсть. Ми нічого не пшикаємо. Покупали, посушили. І красунчик Бурбонік. Ось яка наша радість. Кого напшикали, так вон це собаку білу попереду бішон фрізе. Такого треба пильнувати, щоб він, не дай Бог, там не намок. Собаки такі класні. А вон пуделі. Так кумедно за ними спостерігати.
Жіночка дуже прискіпливо оцінює.
Стій, стій.
Деяким людям вже не дала гарних оцін.
Браво, браво, браво.
Подивимося, як вона буде до кавалерів. Запрошують кавалерів.
Кавалерів.
Починається з цуценят. Бурбонік у нас відноситься до середнього класу. Ще не дорослі, але вже і не цуценятко. Є ще молодь. Зараз всі сходяться, бо мало трохи пізніше початись. І тут оцінюють по одному. Якщо на попередній виставі одразу всіх з своєї класи виходили і перевіряли, то тут індивідуально кожен ходить по колу, виконує завдання, стає на стіл. На жаль, така погода, пішов дощ, намагаємося ховати Бурбоніка під дощовиком. Наша категорія буде наступна, але сподіваюсь, ми не встигнемо намокнути, але щось таке відчуття, що можемо і намокнути.
Стій.
Ваня готується.
Стій. Бурбонік.
Як ви бачите, дощ не припинився.
Стій. Стій, стій. Ну супер, браво.
Ми робили зачіску, інші собаки теж з зачісками. Але погода сьогодні немилостива. Зараз мають вже покликати нас. Подивимось, як піде. З попередньої породи собак люди, які виступали, ніхто не отримав найкращої оціни.
Бонік.
Хоча собаки були прям досить треновані і гарні. Ваню поставили, не Ваню поставили, Бурбоніка поставили на стіл, оглядають.
А, yeah, окей. Ну браво, Бурбонік.
Og du er flink.
Ну супер. Стій.
Я дуже нервую, бо жінка дуже прискіплива насправді. Прям дивиться кожну виямку, кожну волосинку.
Браво, стій. Браво, Бурбонік. Браво. Браво. Браво.
Пішла вже п'ята хвилина стояння на столі.
Браво, браво. Браво.
Жінка зараз дає опис нашого пса.
Супер, супер.
Вона розмовляє англійською, там перекладають, записують польською.
Браво, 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 браво. Браво.
Собака вже нервує, бо він не любить довго стояти в позі.
Браво.
Це друга його вистава.
Ну, супер.
Перша була трохи інакшою.
Браво.
Але мені здається, що навіть досить непогано.
Угу. Ну, це. І що наш чемпіонік? Чемпіонік.
Ми чекаємо ще на документи і на остаточний вердикт.
Бурбонік. Не, не.
Ваня мені пошепки сказав, що у Бурбоніка досконала оцена і перше місце.
Перше місце.
Я аж всплакнула, бо дуже нервувала.
Ну, хороша собака. Наша найкраща собака.
Виявилося, що він у нас найкращий.
Ідеально збудований. Ідеально збудований. Ідеально. Ти бачила, як стояв на столі?
І перше місце. Так, і перше місце у такої суворої жінки-судді — це прям
Ти що? Попередня категорія собак — це були бостон-тер'єри. В народі більш відомі як бульдоги бостонські. Жоден не дістав досконалої оцінки, так.
досконала оцена.
Жоден, жоден.
І, мабуть, місця теж не дали.
Ну ні, місця вони все одно визначають, але тим не менше, головніше тут це...
Бо всі люди зібралися потім, власники цієї породи, і там дуже дискутували між собою, були дуже-дуже незадоволені.
Так, ну так само наш конкурент, на жаль, не отримав досконалої оціни.
Так. І зараз там ще продовжують виступати собаки цієї категорії. Чекаємо на документи. Для нас це велика радість.
Це величезна радість, я б сказав. Не дуже велика.
Так, бо реально я вже не сподівалася. Який смішний пушочок. Подивіться, які в нього лапки. Такі кульки на лапках. Ой.
Фу, запахло.
Наш пес спокійний. Дивиться, думає, що ви гавкаєте?
Отже, друзі, пройшов перший день наших активних виставкових вихідних.
Хочемо підбити підсумки.
Маємо диплом і маємо золоту медаль.
Вугу!
Тому вважаємо, що цей день для нас пройшов дуже успішно, ми дуже задоволені. І, в принципі, з нетерпінням чекаємо завтрашнього дня, бо він для нас теж дуже важливий.
Найголовніше сьогоднішня оцінка – це досконала.
Тобто ідеальна.
Тому Бурбонік чемпіон!
І подивимося завтра, як буде проходити наступна виставка в місті Przemyśl.
А дякуючи магії монтажу, ви побачите це прямо зараз.
Виступають собаки. Ми сьогодні трохи пізніше, бо перед нами ще будуть французькі бульдоги, бішони, бостон-тер'єри. Ой, хто тут до мене прибіг? Сьогодні прохолодно. Ми вдягнулися потепліше і не дарма. У нас, як завжди, перед виступом йдуть тренування.
Браво. Браво. Бурбонік, стій!
Бурбонік ще просто в шоці, бо ми тільки приїхали.
Браво, стій! Браво.
А тут ходять інші собаки, хтось там виступає, якісь звуки, хтось лає.
Бурбонік, стій! Браво.
Кавалери вже виступають. Пішов дощ. Ми наступні.
Бурбонік. Браво. Браво.
Ваня і Бурбон чекають своєї черги. Дядя, походу, сподобався. Ми після виступу
Гуляємо по Турпаті.
вирішили пройти погулятися, познімати, і у нас дуже гарні новини.
Наш маленький Бурбонік, чемпіонік тепер не тільки для нас, а ще й по версії, точніше не по версії, а по рішенню міжнародного судді. Він нас закваліфікував в категорію ЦАЦ, що нам дає можливість в майбутньому приймати участь також у міжнародних виставках уже за титул чемпіона.
Нам треба зібрати 3 таких сертифікати, як ми отримали сьогодні, і Бурбон буде вважатися чемпіоном країни.
Перший вже за нами.
І також він став чемпіоном серед юніорів.
Юніорів, так, чемпіон юніорів.
І, звісно, перше місце в своїй категорії і найкраща оцінка. Тепер він офіційно може, так, ми отримаємо репродуктора, і Бурбонік буде запліднювати
Репродуктор. Бурбоніків треба розмножувати.
сучечок. Так,
Таких бурбоніків просто необхідно розмножувати. Він така лапочка, такий ніжний, такий хороший.
грайливий.
І брудний, звісно ж, зараз, бо тут пройшов дощ, довкола купа піску, бруд.
Ліс, одним словом.
Але дуже гарно. Турбаза насправді
Дякуємо, Бурбонік, що ти нам дав таку можливість подивитися різні місця, в які б ми точно без тебе б не потрапили.
крута. Цілком можливо, що це бурбоніка не остання така для нас можливість, тому що ця наша перемога сьогоднішня, здобуток, вона вже нас тепер зобов'язує до нових майбутніх виставок, тому що ми отримали
Прогулянка. Цей сертифікат.
цей сертифікат, і це тепер якби вже змушує нас продовжувати.
Тепер точно не можна зупинятися, бо сьогоднішній суддя дав нам такий стимул і мотивацію, що Бурбон може стати чемпіоном країни і навіть міжнародним.
Чемпіоном країни по поїданню трави.
Дякуємо. Мерсі, пан суддя.
Merci beaucoup.
Так. В лісі знаходиться такий кемпінг. Зараз, звісно, вже не зовсім сезон, бо середина вересня. Але я думаю, що влітку він досить популярний.
Якась ще велика, не знаю, чи засідна зала, чи просто корпоративна.
Ага, схоже на так, якась будівля чи ресторану, чи щось. Мабуть, ресторан, мабуть, така місцевість, що дійсно популярно.
Боже, яка краса.
Так, тут серед лісу. Супер. І дихається таке повітря. Ми понервували і зараз будемо трохи відпочивати і підемо ще познімаємо виставку, бо псів ще багато.
А тут вівчарки, у них активно проходять виставки, вони прям бігають, там виконують якісь інші, скажімо так, фокуси. Велике у них коло. Друзі, дякуємо за перегляд нашого відео.
Дуже сподіваємося, воно вам зайшло.
А також, що ви, як і ми, вболівали за Бурбоніка і зраділи його нагородам.
Так, це були класні вихідні, дуже насичені і найголовніше, що дуже продуктивні.
А ми будемо готуватися до нових відео і запрошуємо вас слідкувати за нашим каналом.
А це можна, друзі, зробити, підписавшись на нього, поставивши вподобайку і дзвіночок.
А ще, друзі, раді вашим коментарям. Пишіть, відгукуйтеся, будемо дуже-дуже вдячні.
Ну що, па-па!